Сьогодні ми пропонуємо елементи розумного дому та конфігурацію, яку ми пропонуємо налаштувати за допомогою нашої пропозиції, які складаються з двох елементів. До вашої уваги первинно хотіли би показати датчики температури та вологості, які налаштовуються на мобільний телефон. На мобільний телефон може бути налаштована будь-яка кількість датчиків. Якщо взяти в даному випадку конфігурацію з чотирьох, то буде чотири датчики температури та вологості. Що дозволяє робити система? Система дозволяє налаштувати алерти та отримувати алерти підвищення або зменшення вологості або температури. Таким чином, ви на телефоні завжди в будь-якому частині світу маєте детальну інформацію про те, яка температура чи вологість у вас знаходиться в тому приміщенні. Кожен датчик ви можете підписати як е, найменування, і тоді це найменування ви можете контролювати. Е, разом з електронною розеткою дана конфігурація дозволить вам е, в мінімальний бюджет е, управляти температурно-вологими показниками, е, які дозволять е, повністю контролювати ваші температурно-вологі параметри. А також, наприклад, за допомогою розумної розетки потрібно вмика-, можливо вмикати, наприклад, гідростоп, тобто прилад, який збирає вологу. Єдине, що в цих всіх приладах саме головне, це щоб прилад включався автоматично при поданні енергії. Тому що ви знаходитесь десь далеко, це, наприклад, як осушувач повітря, механічний, не електричний. Тоді у вас вийде дуже гарна конфігурація. Ще раз розповім про саму конфігурацію. Австрійські датчики є в нашій пропозиції. Є спеціальна аплікація, яка поєднує ці датчики в єдину систему розумного дому. В цю аплікацію ви дуже швидким, простим методом можете додати всі ці чотири датчики, проіменувати їх. І таким чином у вас буде конфігурація датчиків. Датчики є різні, ще є на пропозиції датчики е, наявності води, для того, щоб контролювати, наприклад, потік води е, в туалетній зоні чи в зоні ризику е, руху води. Тому прошу звернути увагу, увагу, вашу увагу на такі дуже гарні австрійські конфігурації. Таких приладів в Україні достатньо мало. Вони, якщо є, то не виконують свою функціональність. А саме, в поточному часі ви можете, всі прилади є запаковані.
Достатньо великими. Орієнтовний розмір одного приладу складає вісім на шість сантиметрів. Кожну секунду змінюється параметр. Ось як приклад, закриваю зону і зону датчику, і температура з вологістю автоматично змінюється. Датчик має можливість стояти, може бути прикріплений на магніт від фірми три ем, може бути висіти. Також в кожному датчику вже є встановлена внутрішня батарейка. Дуже простий метод встановлення батарейки є. Ось такі батареєчки фірми Bilstein. Комплектація дуже гарна, є інструкція, є всередині також посилання на аплікацію, програму, яка відображає. Аплікація дозволяє використовувати як для Android девайсів, так і для Apple девайсів. Тобто на будь-якому типу операційної системи ви можете дуже просто налаштувати ці датчики і в будь-який час, в будь-якому місці використовувати інформацію щодо поточної вологості та температури іменованого особистого вашого датчика. Ще раз повторюю, що кого зацікавило, ви можете звертатись в наш телеграм-канал. У нас є пропозиція щодо розумного дому, різних датчиків, як поєднати цю всю систему в єдину систему управління вашим будинком. На даний момент є пропозиція з чотирьох датчиків вологості та м, температури, поточної температури, з можливістю подальшого управління цими датчиками вашого розумного дому. Також пропонуємо до вашої пропозиції спеціалізовані світильники, які допоможуть кожен день вам жити краще. Чим, що таке краще, чому так? Якщо подивитись, то вам здається, що це звичайний світильник, але це м, невірно. Чому? Тому що це спеціальний світильник, замовлений на е, конфігурацію нашої компанії. Він покращений, покращений тим, що тут знаходиться акумулятор ємністю дві тисячі міліампер годин, що дозволяє м, світити, відпрацьовувати в режимі руху та освітлення більш ніж дві доби в загальному часі роботи. Як працює світильник? Чому він зараз не працює? Є три режими. Режим жовтого світла та режим світло-синього світла. Працюють вони методом, зараз може не спрацює, Працюють тільки в темну пору року, коли е, не заряджені, на жаль, е, є рух і відсутня е, ос- достатнє освітлення. Е, Ще раз, е, дані світильники мають підвищену ємність акумулятори дві тисячі міліампер годин. Спеціально на замовлення нашої компанії вони в собі містять незвичайні прості літій-іонні акумулятори ємністю п'ятсот міліампер годин, а дві тисячі міліампер годин. Це акумулятори, які використовуються в електронних сигаретах. Також є провід зарядки, а також є магнітна, магнітні пристрої для кріплення до стінки. Прошу розглянути нашу пропозицію, яка складається з даного світильника. Даний світильник дуже прогресивний. Чому? Тому що якщо порахувати дві доби роботи в режимі освітлення е- і відпрацювання датчика, то це складає, якщо в повсякденному житті, е- в травні двадцять п'ятого року приблизно два тижні. Тому кожні два тижні ви повинні заряджати цей датчик за допомогою проводу, що, на жаль, темпер... час заряджання даного пристрою складає орієнтовно годину. Чому? Тому що дві тисячі міліампер годин потрібно залити. Якщо ваш подібний пристрій заправляється за п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин заправляється, п'ятнадцять хвилин, значить він і працює. У нас зовсім інші пристрої, замовлені спеціально на конфігурацію нашої компанії, так як ми є професіоналами в техніці. Ми тільки почали віщання щодо рахунок розумного дому та інших товарів для побуту. І від вчора наша компанія почала трансляцію, і ми почнемо транслювати професійні навики використання побутової техніки, а також інших побутових приладів. Причому всі ці приладдя відлічаються від пропозицій інших каналів тим, що вони покращені, і ми розповідаємо ті покращення, підкреслюємо і гарантуємо ті покращення, які були зроблені для того, щоб цей пристрій працював. Якщо ви придбаєте даний пристрій в компанії А Т Б, чи Сільпо, чи Епіцентр, по-перше, ще раз скажу, він у вас буде заряджатись п'ятнадцять хвилин. Працювати він буде від сили тридцять хвилин від моменту покупки. Якщо це більш old device, то місць він довго лежить, то це буде працювати, ну, орієнтовно сорок п'ять хвилин. Ще також вас застерігаємо, що якщо це придбано, стоково придбаний е, пристрій, то гарантовано він буде працювати не більше одного року. Чому? Тому що базові акумулятори, які поставляються китайці, вони молодці. Він розрахований на приблизний термін експлуатації. І саме гірше, що якщо ви тримаєте даний девайс незарядженим, то він дуже швидко, дуже-дуже швидко е, за рік в незарядженому стані перетворюється в металобрухт. Е, його може відремонтувати певна чоловіча рука, але такого чоловіка ще потрібно знайти. Чому? Тому що тут достатньо обмежена площа самого світильника, і засунути в цю площадь акумулятор, інший акумулятор достатньо складно. Якщо порахувати, що я придбаю зараз там на промі акумулятор, дякуючи новій пошті та ціні відправки від нової пошти, ціна нового акумулятору у вас в відділенні нової пошти вашого міста буде набагато більше, ніж ми хотіли б вам запропонувати такі світильники. Ще раз повторюсь, це спеціальні світильники для освітлення. Рівень захисту I P шістдесят п'ять, ви його можете облити водою, він все одно буде працювати. Використовується в настінному кріпленні, як методом на двосторонньому скотчі, один до стінки, один до приладу і потім послідуючи. Також методом ви можете підвішувати на девайси. Можна використовувати в погребах, можна використовувати в шафах, де вам інколи потрібно отримати освітлення, додаткове освітлення, тому що у вас там немає головного освітлення. Також дуже ефективна дана методологія, хто б розказував, хто не розказував, нічна для повітряних тривог. Чому? Тому що це дійсно девайс, який дозволяє людині зупинитись, і якщо ви його перевернули в зону не дії датчиком руху, не дії користувача, то він відпочиває, то е, датчик не спрацьовує. Як тільки людина встала, його просто потрібно направляти в те місце, де починається рух певної особи. Ще з приємного хочу додати те, що даний датчик він не реагує на тварин, тому на тварин до двадцяти п'яти кілограмів. На дітей він реагує, тут просто е, по площі. На жаль, якщо у вас тварина, собака така по пояс довжиною метр, то так дійсно буде спрацьовувати, тому що все-таки це е, датчик без додаткових налаштувань, е, просто базова пропозиція з покращеним акумулятором. Також нагадаю е, ще раз, що наші датчики, наші пристрої є покращеними. В даному пристрої встановлений акумулятор ємністю дві тисячі міліампер годин.
Це пропозиція, яка йде в Lidl, Amazon стоках. Від сьогодні ми починаємо на даному каналі. Прошу вас підписуватись, в шапці каналу є у нас телеграм-група, вайбер-група. Підписуватись на новини нашого каналу. В подальшому вже від сьогодні ми будемо показувати всі інші товари. Зараз вже подається палета, амазоновська палета, яку ми дістали для повсякденно травневої пропозиції до вашого розгляду. Тому від сьогодні ми будемо вже відображати вам е, кожноденний товар, який достається до нас. Це все Amazon товари, якісні, е, але більш профілізовані, скажімо так. Тобто е, е, ми розповідаємо, наш канал відлічається від інших каналів. Це те, що ми ніколи не кажемо, я не знаю, що це. Чи при, після придбання ви отримуєте детальну інформацію. Ця річ, якщо тримати незарядженою, в базовій комплектації буде вам працювати, відпрацьовувати свою функціональність сорок п'ять хвилин, працювати в будівлі рік. Якщо ви придбали у нас даний світильник із покращеною батарейкою, то ви маєте час роботи в режимі очікування та спрацювання періодичного освітлення в орієнтирі десь чотирнадцять днів. А час роботи самого девайсу у вас буде становити приблизно три роки. три роки – це гарантія того, що ви їм постійно користуєтесь, підзаряджаєте і він у вас працює. За допомогою даного девайсу ви також можете організувати е, роботу як на дворі, так і всередині приміщення. Чому? Тому що дані девайси, е, хоч і постачальники не пишуть, є стандарт ай пі шістдесят п'ять, тобто він закріплений від вологи, відносно закріплений. Тобто, якщо його опустити в воду, звичайно, він працювати не буде, тому що це не спеціально покритий такий девайс, а все-таки вважається як внутрішнього, внутрі, внутрішнього будівного використання. Ще раз повторюсь, що ми пропонуємо елементи умного дому. На сьогоднішній день у нас в пропозиції є термовологодатчика, які дозволяють включити в систему розумного дому. Також в подальшому буде у нас електронні розетки, але електронні розетки е, можемо запропонувати українських постачальників. Чому? Тому що вони достатньо якісно відпрацьовують, вже є з лічильниками електроенергії, спрацювань. Вони гарно працюють, і єдине, що у них дійсно не достає таких от достатніх елементів з алертами, які інформують вас, що який датчик перевищив яку температуру. Тобто, от як приклад використання, ви можете такий один з датчиків помістити дитині в шафу. І тоді дитина в шафі, якщо залишила якусь мокру річ, то ви, то ви моментально маєте інформацію про підвищення вологості, що є не характерно. А також підвищення вологості можна встановити, наприклад, там в погребах або на кришах. Тоді будь-яке підтікання води ви зразу будете отримувати у себе на вашому телефоні. Також, якщо в погребах, ви можете контролювати середню температуру, і таким чином ви зможете, ви будете контролювати температуру в вашому погребі, температуру на вашій стрісі, або температуру на дворі, якщо розмістити даний датчик в місці, де відсутнє пряме попадання сонця. Тому ще раз на сьогоднішня пропозиція у нас є це термовологодатчики, елементи розумного дому, які швидко налаштовуються на Android і е, iPhone системах. А також пропонуємо до вашого, до вашого відома спеціалізовані світильники з датчиками руху. До речі, хотів додати, що час спрацьовування світильника складає менше однієї секунди. Час світіння при однократному з'являнні, фігуруванні елементу відпрацювання складає орієнтовно три хвилини. три хвилини світить тим світлом, яке ви задавали. Час заряджання складає не менше ніж годину, що дає гарантію, що на збільшеній ємності батарейки дана система працює не менше двох тижнів у повсякденному режимі використання. При цьому чи ці датчики працюють виключно в сумерках, тобто якщо дивитись на травень дві тисячі двадцять п'ятого року, то це орієнтовно з восьмої години вечора до сьомої години ранку. Дуже ефективний засіб, дуже простий використання. Якщо мати такий комплект, ви можете організовувати будь-яку о, додаткове освітлення, будь-яке додаткове освітлення е, до е, ходьби е, в погребах, на стріхах, е, в затемнених територіях. Е, хотів би закінчувати, не е, затримувати ваш час. Е, в шапці нашої групи є інформація щодо нашого каналу. Е, кого зацікавили дані товари або пропозиції розумного дому, будь ласка, звертайтесь. А також хочу звернути вашу увагу на те, що станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року наш канал буде пропонувати всі товари Amazon групи.
Е, якісні, дуже якісні. Це все не Китай. Це все той кращий Китай, який орієнтований на європейського споживача. І він дійсно має якість та відповідні технічні характеристики. Ми вам не пропонуємо говно товар, який пропонують інші канали, які навіть не розуміють, що це, навіщо це і яка його фактична реальна ціна та користь в цьому житті. Прошу звернути вашу увагу про те, що наш канал працює на вас. Ми хочемо вам надати якісний товар, розповісти, чому він якісний, як його налаштовувати, як його можна використовувати і чому, і скільки він буде вам слугувати. Кожен товар має свій ресурс, і наш товар має ресурс. Але ми показуємо вам фактичну різницю між ресурсом е, е, пропозицій від нас та ресурсом пропозицій стокових магазинів, які торгують у будь-якої зараз і Тіктоці, і інших магази-, електронних магазинах України. Прошу звертатись, а також підпишіться на наш канал. Е, від сьогодні буде повсякденне транслювання нових і нових товарів. Вже підходить Amazon Lidl палета. На цій Amazon Lidl палеті ми дійсно будемо відображати вам всю інформацію щодо елементів, е, продуктів е, від даних магазинів, що є якісними, цікавими, і такі елементи вони е, виникли дуже відсутні на території України. Чому? Тому що, як, наприклад, дані датчики, вони зовсім не продаються на будь-яких інтернет-ресурсах в Україні. Чому? Тому що е, достатньо складна специфіка, мало хто може розповісти, як його використовувати, але за нашою допомогою ми надаємо також технічну консультацію е, та консультацію для людей, які придбали товар, як його налаштувати, як його використовувати. Все дуже просто, швидко. Якщо навіть ви не маєте рядом чоловіка, то ви можете елементарно налаштувати, і ми вам допоможемо в цьому. Ми вам надамо інструкцію за потреби додаткових налаштувань, детальну інструкцію даного девайсу на відомих інтернет-ресурсах з описом, з повною інформацією. Всім дуже дякую, до зустрічі, до побачення. Сьогодні.